Традиційно я хочу розпочати з нашої Харківщини, і де, до речі, вже декілька діб особливо в нас немає просування ворога. Дивимося на неї. Більше того, Інститут вивчення війни міжнародний говорить про те, що Збройні сили України змогли вибити ворога із позиції в районі Липці Глибоке. Це насправді надзвичайно хороша новина. А попри те, що росіяни підтягнули додаткові підрозділи для зберігання цієї своєї інтенсивності боїв, щоб звітувати вищому керівництву, їх тут вже насправді чимало полягло, а бажаного ефекту від свого рейду, хочу наголосити саме рейду по прикордонних наших населених пунктах, а не великого наступу на Харків, чи як вони це в себе окреслюють, большого літнього наступлення. А так от, бажаного ефекту вони від цього рейду не досягли. Тому якщо говорити про останнє, скажімо, більш-менш просування росіян, то це було ще дев'ятнадцятого числа в самому Вовчанську, і саме туди росіяни підтягнули додаткові сили. Зараз там тривають вуличні бої. Власне, про це і говорив наш головнокомандувач Олександр Сирський, що після перших незначних успіхів в ході наступальних боїв на Харківщині противник повністю зав'яз в вуличних боях за Вовчанськ і поніс там досить великі втрати в особовому складі своїх штурмових підрозділів. І наразі ворог з різних напрямків перекидає резерви, намагаючись підтримати ці свої активні штурмові дії, але безуспішно, і справді нам це підтверджує карта. Що важливо, відпрацьовують наші еф пі ві-дрони і відпрацьовують по території Білгородської області. Є відео підтвердження, це звіт роботи нашого першого штурмового батальйону, дев'яносто друга, нам всім чудово відома штурмова бригада. І судячи з сили ураження, ви зараз побачите, там в цьому випадку прилетіло по буханці, там би вистачило і легкої еф пі вішки, а от якраз по цьому будинку, судячи з потужності, то наші камікадзе вже схожі із збільшеною фугасною бойовою частиною, і що важливо, вони відпрацьовують тут не лише по бліндажах, а от як на, зараз на цьому саме фрагменті, а відпрацьовують і по російських гаубицях, які обстрілюють наше прикордоння, в тому числі знищуються і самохідні артилерійські установки. На цьому відео зараз знищено два ес один «Гвоздика», самохідка, яка заховалась в посадці, стріляла по наших а, селищах. А, перед тим у нас було, це «Гвоздика», перед тим у нас було знищення спостережного пункту на вишці, і далі відпрацювали по бліндажах. І, до речі, це ще раз підтверджує те, що Україні потрібен дозвіл на ураження іноземним далекобійним озброєнням по якраз скупченню противника в російських областях, оскільки це, ви самі переконуєтесь, дозволяє знищувати ворога ще на підході там до наших кордонів і в тому числі ефективно руйнувати їхню логістику. Тому по Харківщині в мене все. Не маємо ми, на щастя, жодних просувань ворога, а навпаки, вони починають глохнути. Тому пропоную перейти до однієї теж з найважчих точок на фронті, це вже Краматорський напрямок. Весь світ про нього знає, і ви тим не менше. Якраз тут Генштаб повідомляє за останню добу, що атаки ворога були виключно на Андріївку, це південна частина Бахмута, неподалік нього. І, до речі, ще дві доби тому окупанти вісім разів намагалися рухатись взагалі по цьому напрямку. Кількість атак відверто трохи знизилась, але насправді день на день не приходиться. Тому якщо говорити про Часів Яр, то тут ми, на щастя, жодних змін не маємо. Повідомляється, що ситуація стабілізована, і, але насправді останній час росіяни намагаються туди масово лізти. Є відеофакти, ми зараз їх ще з вами переглянемо. І, зокрема, не припиняються саме флангові атаки, але востаннє, насправді, що зміг зробити противник, якщо говорити про північний фланг, то це було в районі Калинівки. Вони змогли просунутись по ось цій дорозі від Богданівки, після чого росіян там було ліквідовано, і це, до речі, у нас було ще п'ятнадцятого травня. Станом зараз у нас двадцять п'ятий ранок. Такий же фланговий ранок, флангова атака була і на півдні, в районі Іванівського. Це було вже нещодавно, якраз станом на двадцять третє число. А жодних змін по карті не було, окрім району Канал. Ви бачите, він відрізаний від основної частини міста, і тут якраз росіяни змогли підійти до нього, але є інформація про те, що їм не вдається перетинати ось цей от канал Сіверський Донець, який в цьому місті можна поміряти по карті, майже на кілометр йде під землю, туди наблизилася сіра зона, але всі підходи окупантів до житлового району Новий, який вже є частиною масиву Часового Яру, вони підступити не можуть і теж там максимально оперативно знищуються. Що важливо, ми вже не раз з вами дивилися, як виглядає Часів Яр, і такі факти з'являються щоразу з безпілотників. Друзі, ось так зараз виглядає це місто. Повністю все в диму на даний момент, воно вже майже вщент зруйноване через постійні ці російські обстріли артилерію, керовані авіаційні бомби. І, власне, після одного такого росіяни почали черговий механізований штурм, і там наша бригада Національної гвардії «Лють» якраз відбила цей масовий е, наступ росіян. До речі, з декількох флангів вони наступали одночасно, і там е, Кожна колона налічувала від трьох до шести одиниць техніки з десантом російським, і одразу, ви бачите, відчувається, що в нашої артилерії стало більше боєприпасів. Саме в цьому, в цьому відбитті атаки вона якраз зіграла ключову роль. По відео, по відео бачимо, наскільки кучно лягають снаряди. Зрештою, знищена і підбита броня росіян там вже нікуди не наступала. Ще раз наголошую, що це було по декількох а, ділянках фронту навколо Часового Яру безпосередньо. От, наскільки влучно б'ють наші гармаші, і це справді відіграло надзвичайно важливу роль. Там от зараз буде видно залишки ворожої піхоти. Вони почали бігти в зворотньому напрямку, ось вони по відео, і більшість з них, до речі, знову ж таки, нас догнала, ви бачите, наша артилерія, нас догнали наші максимально влучні удари в декількох метрах, а для сто п'ятдесят п'ятого калібру чи навіть сто п'ятдесят другого, навіть похибка в двадцять ніякої ролі не грає. Тому проговорили коротко про Бахмутський напрямок, і слава Богу, що знову ж таки, як і на Харківщині, там ніяких змін немає.